На базі тиру, що у ліцеї номер десять, стартував чемпіонат міста з кульової стрільби. Триватиме він впродовж двох днів. Першими участь у змаганнях взяли учні закладів загальної середньої освіти та профтехосвіти, а також студенти коледжів з Хмельницького та Шепетівки. Учениці ліцею номер п'ять Олександра та Марта кажуть, кульовою стрільбою займаються непрофесійно. Цьогоріч вперше долучились до турніру.
Перед уроками ми приходимо і займаємося в підвалі так само з нашим класним керівником. Ну, просто як додаткове заняття перед уроком. Так, дуже подобається. Мені це цікаво. Для самооборони, для загального поняття, що це таке взагалі.
Сама виявила, у нас був відбірний тур в школі в підвалі, то вибила сімнадцять балів.
Змагались в найпростішій вправі. Стріляли з пневматичної гвинтівки, сидячи з відстані п'ять метрів. Виконували три пробних та п'ять залікових пострілів.
Результат хороший, вісімнадцять балів з п'ятдесяти. Ну, це дуже добре.
Сьогодні доволі поганий результат чотири з п'ятдесяти, але в школі був хороший результат. З тридцяти вибила двадцять три бали.
Завтра участь у чемпіонаті візьмуть вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Зокрема, одна із них – Анна Андрійчук. Дівчина займається кульовою стрільбою вже понад два роки. У тиждень має п'ять тренувань.
Перед всеукраїнськими змаганнями так, хвилююся, але якщо це міські, обласні або ДЮСШ, то не так страшно, вже якось атмосфера привикша, то не так. Минулорічний результат був задовільний. В цьому році очікую так само. Серед шкіл я зайняла минулого року друге особисте місце.
Спортсмени спортивних шкіл, які мають вже підготовку, вони будуть стріляти вправи з гвинтівки та спортивного пістолета. Вправа з гвинтівки сорок пострілів залікових стоячи, вправа з пістолета сорок залікових пострілів стоячи.
Ініціюють чемпіонат, аби популяризувати кульову стрільбу серед молоді.
На жаль, дуже мало в нас культивується кульова стрільба. Вид спорту дуже актуальний на сьогоднішній день. Культивують тільки дві спортивні школи. Це «Авангард» школа дитячо-юнацька спортивна міська і обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Ці змагання проходять у нас щорічно дуже багато років. Федерація старається їх проводити кілька разів в рік. Оці змагання – це міські змагання. Так само кілька разів на рік у нас проходять і обласні змагання. Тобто постійно в нас весняно-осінній період зайнятий змаганнями серед шкіл і серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.